Останній місяць пільгового розмитнення. Як мінімум, потрібно буде сплатити при реєстрації двадцять відсотків П Д В. Тобто автомобіль за десять тисяч доларів, двушку потрібно заплатити при реєстрації. Дивіться, зараз завозимо по три-чотири автовози в тиждень. Це на кожному автовозі по вісім машин. Вибір величезний. Е, ціни на Kia Niro шістдесят чотири кіловати від шістнадцяти тисяч триста. Hyundai Kona тридцять дев'ять кіловат, ціни починаються від тринадцяти тисяч п'ятисот. Peugeot двісті вісім, Renault Zoe п'ятдесят два кіловати, сорок один кіловат, Kia Soul, е, D S. Вибір реально величезний. Більше автомобільчиків можете побачити за акційними цінами у нас в телеграм-каналі. Посилання ось тут от внизу. Два канали у нас V D H Car і Vin Car. Можете на будь-який з них підписатись і побачити е, всі акційні ціни і всі нові завози саме там. Або телефонуйте і приїжджайте до нас на каву та на тест-драйви.